Росія намагається розширити свій наступ на сході до того, як Київ отримає обіцяну допомогу США. Про це пише американське видання The New York Times. Про загострення ситуації на фронті та більше ми поговоримо з Іваном Тимочко, військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Військові експерти кажуть, що нещодавні успіхи Москви свідчать про її бажання нібито використати всі можливості і посилити наступ до прибуття першої партії військової допомоги США. Наскільки взагалі ми можемо це пов'язати дійсно, цей наступ, посилення цього наступу із тим, що ми чекаємо на допомогу, чи все ж таки це не від цього залежить?
Взагалі всю стратегію наступу на схід України росіяни формували і будували відносно того, що в силу політичних впливів, підкупу, казати, які є, маніпуляцій на політичних протиріччях наших союзників, затягнути питання надання нам допомоги буквально до кінця року, а там уже вони сподівалися на свої інші моменти, які на даному етапі ще не відбулися, тому і аналізувати заскоро. Але тобто розрахунок був на затримку української поставок Україні зброї, і від цього будувалася стратегія в плані весь ресурс, який росіяни мали в плані стратегічних резервів, вони вже підтягнули. Також сам процес наступу, як ми спостерігаємо на Донецьку область, відповідав тому задуму, щоб принаймні потім Путін міг окреслити, коли вже все-таки в силу там різних обставин їхня армія не зможе прогресивно наступати, задекларувати, що от ми там досягнули цілей, Донецьку область ми там в лапках освободили, тобто це те, що вони принаймні обґрунтувати. Та народ Донбаса ми врятували, ціль СВО досягнута, можна сідати до переговорів. Тобто на той момент, коли він би мав розуміти, що його війська вже не спроможні до наступальних операцій. Обстановка змінилася, це однозначно. Але російські війська перебувають зараз в інерції, бо задіяти таку величезну кількість військ до 500 тисяч і змусити їх активно наступати чи бути в активній фазі ведення бойових дій просто так зупинити не вдасться, тому що це величезний механізм. І те, що ми зараз спостерігаємо, це, по суті, інерція роботи російської армії відносно задуму, який планувався ще на кінець зими минулого року, верніше не минулого, на кінець грудня минулого року і на весняний період цього року.
Оскільки зміни в політичному світі, взагалі у фінансовій підтримці, зокрема зброї Україні, змінилися, зараз росіяни намагаються дотиснути те, що вони можуть. І після цього, коли вже вони зрозуміють, що вони будуть зупинені, і вони будуть намагатися максимально закріпитися, для того, щоб взяти певний час фори для накопичення резервів людського ресурсу і техніки. Між іншим, ми зараз спостерігаємо певну тенденцію, що росіяни дещо менше застосовують техніку, більше людей, тобто можемо говорити, що вони її накопичують. Це дуже чітко показують статистичні звіти навіть нашого Генерального штабу, оскільки ми бачимо, що в день там знищується по 1200, по 1300, виводиться з ладу російських окупантів. Тоді, як, наприклад, показники по знищенню ворожої артилерії, танків, бронетехніки значно знижуються майже наполовину. Це не тому, що ми шкодуємо чи не можемо дотягнутися, тому що все-таки вони їх просто не поставляють або менше ними ризикують. Отже, розуміємо, чому так відбувається. Звичайно, що оце і накопичення техніки, і потенційно людського ресурсу, який вони зараз, між іншим, дуже активно в Росії стягають. Маємо теж інформацію, що, скажімо, навіть в самій Москві працівники поліції їхні, працівники їхніх комісаріатів поквартирно обходять, так, там навіть поліцейський один, який, скажімо, вже звільнений з роботи, він це розповідає у спілкуванні зі своїми колегами, що, власне, поквартирно ходять, звіряють статистичні дані, хто проживає, особливо шукають людей з бойовим досвідом або службою в армії перед цим. Тобто розуміємо, що якусь накопичувальну роботу всередині Росії вони проводять. Для чого? Ну, це те, що всі говорять про наступ. Наступи безперервно потрібні Путіну, активність його військ безперервно йому потрібна, в тому плані, що поки їхнього війська перебувають чи в наступі, чи в наступальних операціях, втрати і збитки для країни є принаймні можливість обґрунтувати йому для їхнього ж населення. Втрати є, але ми всіх перемагаємо. Країні сутужно зараз стає фінансово, там проблемніше, продукти дорожчають, але ми от ще трішки понаступаємо, ще трішки всіх переможемо, і тоді вам буде щастя, і будете їхати, дорогі росіяни, мародерствувати по всій Україні, ми всіх переможемо. Щойно російська армія зупиняється навіть в глухій обороні, а особливо, якщо почне відступати, хай на деяких напрямках, хай на одному, це автоматично зразу викликатиме серйозне недоволення і нерозуміння в російському середовищі, яке, між іншим, росіян дуже підігрівали перед виборами Путіна в президенти, що сподіваннями на швидку перемогу.
От, власне, оці всі виклики політичні, в першу чергу, з якими стикається Путін безпосередньо в Росії, і зумовлюють події на лінії фронту. Я вже не кажу про ті масштабні скандали корупційні, які зараз починають розкручуватися, власне, в рамках проблем заступника Шойгу. Та, це, між іншим, одна з тих фаз. І зараз питання не те, що там відволікти увагу від внутрішніх скандалів. Для Путіна це не обґрунтування, але принаймні пояснити, що чому такі великі збитки, чому такі величезні видатки на армію, не тільки тому, що там друг Шойгу п'є безбожно за кордоном, але й тому, що російська армія перемагає, що велич духу. Насправді ми бачимо, що зараз взагалі росіяни намагаються якусь сформувати в себе внутрішню національну ідею. Власне, навіть те, що збирали вони своїх там попів, ну, з Гундяєвим на чолі, коли цей Всеросійський собор, на якому Всеросійському соборі вони прийняли рішення, що війна в Україні – це війна з сатанизмом, світовим безбожієм, а вони зараз захисники православ'я, всіх найкращих благородних рис. Насправді це дуже і дуже тонко продуманий політичний хід під власне проведення оцих всіх наступальних операцій, які Путін планує в майбутньому. Бо чим буде більше об'єми наступальних операцій, чим більше потреба зброї внутрішнього виробництва, тим більше буде зубожіння російського населення. Але як це їм пояснити? Тому що во ім'я православ'я, величі Русі йдемо в атаку, а там решту здобудете в Україні, все вам буде добре. Це такий примітивний рівень, але він дуже ефективний. І він дуже ефективно працюватиме на росіянина. А ще якщо вони зараз створять умови, що в армії зарплата буде порівняно там 3-5 разів вищою, ніж середньостатистичного робітника в Росії, звичайно, що населення вони будуть на ідейній, фінансовій, на примусовій, власне, такій прагматиці, вони будуть на таких в трьох стовпах, і вони будуть будувати людей загін в армію для того, щоб російська армія наступала. Хоча справжня причина тут тільки єдина. Для Путіна важливо зберегти себе і свою диктатуру. І його диктатура, його взагалі Путін при владі до того часу, доки триває війна. І він це вже розуміє. Перемогти він не може. На якісь Комфортні для них мирні переговори в тому плані, що якщо раніше він сподівався на них, але зараз на рівні Європейського Союзу він не визнаний президентом, отже він не репрезентує як глава Російської Федерації, не репрезентує її на міжнародній арені або не може репрезентувати, по ньому порушені кримінальні справи. Тобто на офіційному рівні, якщо й переговори можуть вести хтось від Росії, то це можуть якісь особи, які хоча б дотепер мають якийсь легальний статус. А це означає, в свою чергу, якщо вони підуть на переговори, що потрібно щось робити з Путіним. Тобто це ситуація Гітлера 44-го року, насправді. І він боїться і внутрішніх бунтів генералів, він боїться внутрішніх, власне, населення він не боїться, він боїться внутрішньополітичних, власне, якихось переворотів двірцевих. До якого часу він це може стримувати? Знову ж, поки його армія буде в Україні проводити наступальні активні дії, коли армія буде найбільшим замовником у російського бізнесу, продукції, виробництва, до того часу він і функціонує. Тому про наступи варто чекати, і вони будуть хоча б в тому плані, що інакше для Путіна це настане перше політична, а потім фізична смерть.
За словами Сирського, найважча ситуація зараз навколо сіл якраз на захід від Авдіївки. Головнокомандувач заявив, що війська наші відійшли від Бердичева, Семенівки. Минулого тижня ми знаємо, що прорвалися російські війська в районі населеного пункту Очеретине. Чи можемо ми це все скомпонувати, да, і чекати також подальшого наступу, наприклад, далі на Покровськ, або той самий наступ на Часів Яр, захоплення якого міста відкрило б шлях до Костянтинівки і так далі. Яка ситуація зараз саме в цьому напрямку?
Це діє в комплексі, і правильно ви відмітили, росіяни намагаються Донецьку область захопити чи оточити всю Донецьку область, власне, по флангах. Перший фланг – це південний. Південний, це, що ви сказали, це є Вугледар, Курахове, Покровськ. І північний – це Часів Яр на Костянтинівку, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку. Але тут варто також розуміти, щоб вони захопили ці міста або взяли під повний контроль Донецьку область, а міста змусити здатися, бо російська армія зараз не стягне, щоб воювати, скажімо, проти Краматорська, Слов'янська, де наші величезні укріплення і порівняно великі міста, які є в одній агломерації. Якщо вони зараз дуже сильно спотикаються навіть під Часовим Яром, ми знаємо, які втрати вони понесли, скажімо, під Авдіївкою, а це все населені пункти менші по кількості населення і по забудові, по відношенню, наприклад, до того ж самого Краматорська чи Слов'янська та і Дружківки в цілому.
Отже, їхнє завдання ще зараз стоїть вийти на Оскільське водосховище, тому ми бачимо на Куп'янському напрямку певні якісь їхні активізації російських військ. Куп'янський – це Харківська область, Оскільське водосховище знаходиться теж в Харківській області, але від нього йде канал Сіверський Донець, який постачає водою, власне, міста Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. І вони розраховують, що перше, це може для них бути хороший водний рубіж, ну, тобто вийти закріпитися по його стороні, а по-друге, взяти під контроль водопостачання, власне, у ці міста, що в свою чергу все-таки, самі розуміємо, може створити якусь певну і гуманітарну, ну, принаймні продовольчу кризу точно, бо вода все-таки це те, без чого людина не може прожити довго. Звичайно, що тут зрозумілий їхній задум, зрозуміла їхня інтенсивність і спроба. Ну, знову ж, це все відбувалося до моменту прийняття рішення американцями і взагалі нашими союзниками поставки зброї. Бо навіть та зброя, яка прийде в Україну, ще питання, коли вона зайде на лінію фронту безпосередньо. Бо росіяни докладуть всіх зусиль, щоб дистанційно не дати поступити їй на лінію фронту. І крім цього, знову ж, але ми бачимо, що є якийсь задум наших союзників, можливо, не до кінця нам ще всім зрозумілий, але те, що ми бачимо, що є фінансування на рівні Європейського Союзу, який 20 мільярдів теж виділив на закупівлю, навіть не закупівлю зброї, вони більше на виготовлення і на розширення промисловостей. Ми бачимо, що і Америка прийняла 6 мільярдів на наступний рік. Теж, між іншим, це вкладення на більше коштів не настільки поставку зброї, як на її виготовлення і розширення ресурсів. Ну і оцей неофіційний візит, приїзд в Україну Столтенберга, який заявив, що створюється фонд на 100 мільярдів для розвитку і для посилення обороноздатності України, свідчить про те, що до цього були якісь або коливання, або якісь переговори, або знову те, що я кажу, Росія намагалася в різний спосіб вплинути на наших союзників, щоб їх або зупинити, або применшити їхню роль у допомозі України, обвалилася. Тому зараз, ну, все-таки швидше за все, Росія буде міняти що свою тактику, що стратегію. Але, ну, це вже, напевно, знає все-таки наші головнокомандувачі, командові, як мінімум ставка головнокомандувача, які, по суті, і формують, і мають повний збір інформації, формують нашу вже тактику чи стратегію, ну, тактику ні, але стратегію, оперативний рівень ведення бойових дій так точно, бо тактичні дії проводять на місцях безпосередньо військові частини і командири з увіреними їм підрозділами.
Ну і наостанок, пане Іване, звісно, неодмінно все, що кажуть росіяни, ми обов'язково ділимо на 100 і не сприймаємо всерйоз, але останні розмови і про наступ на Харків, і ще щось, тобто Чи наші сили оборони, чи наші захисники, ми готові також очікувати на, також стримувати наступ росіян на інших напрямках, на нових? Можливо, ми всі чекаємо, що ось вони тут наступлять, а можливо, вони з якогось іншого міста зроблять наступ. І наскільки ми готові, і наскільки ось та зброя, да, яку ми чекаємо, вона нам допоможе.
Цільове призначення зброї – допомогти і знищувати ворога. І ті об'єми, це все-таки ж не просто там об'єми виділених коштів, це проведені якісь розрахунки, проведений якийсь аналіз, оціночні судження просто і відносно навіть спроможностей нашої армії, бо, скажімо, постачати зброю, коли її не можна передати, умовно, так умовно скажу, в руки солдата. Тобто, коли не буде люди, солдати, які будуть її застосовувати, то зброя – це просто або високотехнологічний якийсь предмет, або просто шмат металу, і його для того, щоб він полетів в сторону ворога чи завдав йому якихось збитків, все-таки основну рушійну силу має прикласти людина до його функціонування зброї. Так що це десь все одно прораховується, не просто так, там виділяється, а ми дамо Україні 1000 снарядів, там, умовно, чи 1000 ракет. Ні, так це насправді не працює. Це аналізується, вивчається, працюють фахівці, які потім розстановка сил робиться, і ті фахівці будуть працювати. На це потрібен час. Стан готовності, у нас немає виходу, чи ми мусимо боронитися. По суті, в нас з Росією зараз 2,5 тисячі кілометрів кордонів. Ну, це включно з Білорусією. Активна фаза боїв на 1,5 тисячах кілометрів. Тобто ще 1000 кілометрів в будь-якому випадку будь-де може спалахнути. Але тут варто розуміти, що в сучасних умовах накопичення військ, скажімо, у росіян для того, щоб завдати удари на якихось напрямках, де зараз немає бойових дій, це не так легко і не так просто. Для них це все одно відслідковується, контролюється. Це перший момент. А другий момент по всій лінії кордонами з Росією і Білорусі, де можна вже було давно вже вибудовані фортифікаційні, інженерні загородження, і там теж є військові частини, є військові підрозділи, які відповідають за оборону, які теж готуються, які безперервно ешелонують. Звичайно, що ворог може в будь-інших напрямках наступати, але, знову ж, це їм треба задіювати додаткові сили і ресурси. Як бачимо, навіть інтенсивність збільшити потужність наступу зараз по тій частині фронту, а по суті це в основному схід і південь, Вони не можуть зараз максимально, скажімо, створити якусь таку критичну перевагу у військах чи в боєкомплекті для того, щоб провалити нашу оборону різко. Те, що вони там поставили стратегію на таке вигризання, витискання наших військ, ну це працювало до моменту, поки ми взагалі не отримували додаткової союзників зброї. Як буде зараз перемінюватися ситуація на лінії фронту і наскільки швидко, мені зараз тяжко сказати, тому що це потрібен все-таки час на те, щоб ця зброя поступила. Де вони будуть планувати? Ну, для цього є розвідка, яка і працює.
Дякую, пане Іване, що долучилися до нашого ефіру, що знайшли час. Ми віримо в наші Збройні Сили України, будемо допомагати чим можемо. А я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про ситуацію на фронті з Іваном Тимочко, військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтеся РБК-Україна, бо у нас завжди все найцікавіше та найактуальніше.